Всім привіт! Сьогодні у нас наступне відео. В ньому, мабуть, буде одна з найскладніших таких модифікацій. Ми будемо замінювати реквестилку, HTTP реквестилку. Зараз ми використовуємо HTTP Request Builder на базі Got, який використовує Got.js бібліотеку. Ми будемо використовувати вбудований плейврайтівський request, який у них є, для того, щоб наш report виглядав ще красивіше, для того, щоб в ньому трекалися всі степи, і це було нативно, щоб ми не використовували якісь додаткові механізми по трекінгу степів, як це ми робили в попередній версії, коли у нас було Allure і Mocha. Вот. То в'йо до коду. Так, в нашому коді зараз найтакий модуль, який ми сьогодні будемо міняти сильніше за все, це модуль, який називається Request.ts. Цей модуль відповідає саме за підготовку реквестів в нашому проєкті. Через нього створюються всі реквести, які є, і відправляються теж всі реквести. Цей модуль використовує response валідацію. Сьогодні ми її не будемо додавати. Це буде тема наступного відео. Вот. Поки що я це вимикаю. Так, і ці також я поки вимикаю. В JSON Request with Validation ми його будемо замінювати на новий клас, який, на жаль, не буде використовувати якісь вбудовані, не буде використовувати HTTP Request Builder, тому що в них є несумісність по типу респонсу. І нам доведеться, на жаль, написати цей клас з нуля. Ну, отак, от бачите, не передбачив я це. Треба буде, мабуть, законтриб'ютити в HTTP Request Builder і додати таку підтримку. Пишемо новий клас. Пишемо клас, який у нас буде називатись, ну, наприклад, давайте назвемо його PWRequest. От. Експортуємо його, звісно. Він не буде ні від чого наслідуватись. І тут ми максимально відтворимо ту структуру реквесту, яка, ну, цього request builder, цього request модуля, для того, щоб зберегти по максимуму backward compatibility. Для початку нам потрібно реалізувати всі методи вспоміжні, які є в нашому цьому request, JSON Request with Validation. Це будуть методи public. Ну, в принципі, можемо написати public в цьому випадку. Будемо писати просто URL. Це буде приймати у нас URL, яку треба зробити. Ну, на який URL, власне, відправляти request. Тут у нас буде все просто. This options URL дорівнює URL. URL — це у нас буде параметр, який ми приймаємо. Це, можливо, буде стрінгою або Або об'єкт типу URL. І повертати він буде this, самого себе. Так, return this. От. І таким чином ми додаємо всі інші методи, які нам будуть потрібні. Так, в принципі, це ми зробили. І залишився самий такий цікавий метод. Це send. А, ну да, тут пабліки ж нам уже не потрібні, в принципі, вони і так по дефолту будуть пабліки. Так, метод send, він буде трошки хитрий, бо він буде у нас асинхронним. Так, і тут в методі send ми будемо робити новий контекст кожен раз. Request — це модуль з Playwright, ми його заімпортуємо. І тут викликаємо new context. І, власне, коли ми викликаємо new context, чому ми, власне, робимо new context? Для того, щоб показати base URL. This options, prefix URL. І, власне, якщо він є, то ми його навіть без цього можна. От. Якщо він вказаний, ми його насетимо. А якщо не вказаний, він буде undefined, і це буде вважатися, що в метод URL передається повна URL. Так, тепер ми викликаємо request context і викликаємо метод fetch. Зразу кажу, що в контексті є багато методів. Є delete, є fetch, є get, є там patch, post, put. Будемо використовувати метод fetch, тому що цей метод дозволяє передавати власний HTTP метод параметром. Ну, дивіться, як це буде виглядати. Тут ми вказуємо this options URL. От, і тут, власне, параметри до цього реквесту. І тут ми будемо вказувати метод. Це this, та, власне, ми можемо просто деструктуризацією this options скопіювати. От все, що там є в опціях, префікс URL, URL, метод, хедери, параметри, body, от все, що там може бути, ми туди все пхнемо. Вот. І тут є така штука, що, бачите, unassignable string undefined не асайниться на string або request. Ну, коротше, він не приймає, не може, щоб URL була undefined. Давайте зробимо невеличкий Перевірку. І отак от. Ми зробимо так. Ми зробимо перевірку, що якщо це options URL є, то тоді ми робимо цей fetch, а else. Ні, ми так теж зробимо. Тут зробимо await. Тут буде у нас const response від нашого цього. І тут є деякий нюанс, що в Playwright ви не можете зразу працювати з body, вам треба його спочатку заавейтити. Тому ми будемо тут робити return body буде у нас з await response body. Отак. І це ще й. А ні, навіть не body, а JSON. Отак, JSON. Ну, у нас вся API на JSON, то нам це підходить. Headers. Тут ми, значить, зробимо response headers. Це для зворотньої сумісності, ви поки не лякайтесь. Це для того, щоб в наших тестах була доступ до body і до хедерів. Якщо буде необхідність в тестах ще отримати там решту параметрів, то ми тут зможемо допередати все, що нам потрібно. Поки ми повертаємо з кожного реквесту тільки body і хедери. Потенційно там, я ж кажу, можемо повернути і статус-код, і все, що завгодно, але поки у нас таких перевірок немає. І тут ми можемо тепер зробити, що якщо цього options URL немає, то ми вкажемо тут помилку, просто кинемо і скажемо. Ну, так. Щоб у нас була просто якась нормальна помилка, якщо люди використали цей метод, не вказавши options, не вказавши URL. Так, ми, в принципі, переписали. Єдине, що ми тут загубили трошки функціоналу, це вказання типу, який буде використовуватися для самого body. У нас в оригіналі був типізований, от бачите, у нас тут був generic, яким ми вказували, який, власне, якого типу буде body в response. Ми тут зробимо так само, і там мене дуже просили прибрати звідси any, то, ну, добре, я так і зроблю. Я приберу звідси any. От, і напишу просто never. <laughs> Так, і сам типізацію ми вкажемо тут as T. От, що наш response оцей буде типом T. Оцей. Ну, T — це, власне, те, що ми передамо з контролера. Власне, те, що в нас було вказано, коли ми створювали сам request. Бо сам request builder, він не знає, куди він буде робити реквести, який буде response. Це знає тільки контролери наші, які, власне, будуть формувати вже параметрами цей, наповнювати request. В принципі, це все. Ми зробили, переписали цей Playwright request. Тепер нам потрібно поприбирати тут дещо зайвого. Давайте це ми поки приберемо. Нам це не потрібно. JSON request ми нам більше тут не будемо використовувати. Це ми використаємо пізніше на наступних відео, хай поки тут залишається. Так. І далі нам потрібно в base контролері. Так, cookie jar ми більше не будемо використовувати. Ми це повернемо також в наступних відео. Зараз насправді наші тести ніяк куки не використовують, але просто для наглядності я потім додам приклад, як працювати з куками в API-тестах. Це буде вже коли ми додамо фікстуру, в якому ми зможемо користуватися цими куками, передавати там один спільний request. Так, тут нам потрібно буде трошки це все переписати. Йдемо в наш цей base контролер, і тут у нас буде виглядати він трошки інакше. Prepared URL залишається таким, як є. Єдине, що там є невеликий нюанс з тим, як працює base URL в Playwright. Зверніть увагу, я зараз повертаюсь в модуль request. Зверніть увагу, що base URL потребує, щоб в кінці був вказаний слеш. Бо якщо слеша не буде вказано, то він ігнорує оцей от додаточок, бачите, і request полетить на, ну, якби проігнорує оцей от такий от префікс. І нам обов'язково вказуємо, щоб всі наші base URL були в кінці з таким слешиком. Ми це переконаємося, по-перше, тим, що ми додамо в цей prepared, отут от уже в base контролері у нас є prefix path. Ми тут зробимо таким чином. Ми перевіримо, чи він ends with slash, чи він закінчується з слешом. Якщо він закінчується вже з слешом, то, в принципі, це все прекрасно. Ми тоді беремо його так, як є. Цей prefix path будемо далі використовувати для реквестів. Якщо він не закінчується, то ми з слешиком, то ми просто додамо його. Отак. От. І таким чином ми пофіксимо, щоб наші реквести завжди летіли правильно. Зверніть увагу, що от якщо ваша base URL в Playwright без слеша, це от може призвести до проблем. Потім тут ми використаємо new PW request, замінимо той request, який ми, власне, робимо. І тут, так, cookie jar нам більше не потрібен. Зробимо таку невеличку змінну, яку назвемо prepared request. Це буде наш, власне, new Playwright request, в якому передамо префікс. І далі зробимо if. Якщо в нас є оцей токен, якщо нам, ну, авторизаційний токен, бачите, він у нас тут опціональний. Якщо він є, то тоді ми довикличемо його отаким чином. Ми довикличемо, просто його назвемо так: return prepared request. А і оцей от headers, сюди передамо наш header. От. А якщо його немає, там, якщо він undefined, то ми просто повертаємо request як є. Ну, таким чином трошки. Так, Request Builder ми більше не використовуємо, тому ми його прибираємо з controller option. З Request Builder ми теж можемо його тепер прибрати. І йдемо вище. Так, це був наш базовий контролер, який зберігав цю підготовку, готував реквести для всіх контролерів. Давайте тепер йдемо в клієнт. В клієнті, от він уже свариться, що у нас такого JSON request with validation більше немає. Ми просто прибираємо його. Request Builder ми більше не передаємо, прибираємо його. І, в принципі, на цьому. А, і cookie jar. Cookie jar нам теж більше не потрібен. Ми його прибираємо. Ну і зразу можу сказати, щоб вас довго не мучити, що у нас тут буде проблема деяка. У нас є такий метод, який називається pet find by status. В цьому find by status тут у нас використовується URL, будується таким чином, як типа status дорівнює available, потім and status дорівнює там ще щось. Коротше, от таким от чином декілька разів викликається статус. На жаль, це не підтримується поки в Playwright. На жаль, є така проблема, що Playwright не підтримує цей модуль URL Search Params, це вбудований модуль для формування query стрінгів. То нам доведеться тут зробити деякий такий хак. Ну, я вже завів їм божинку, сподіваюся, що скоро це пофіксять. Зробимо ми це таким чином. Search params. Ми переконвертуємо оцей URL Search Params в стрінгу.
Так, і тут ми допишемо це в кінці. Отак от. От таким чином. Ми допишемо тут знак питання, долар, отак, і вставляємо сюди search params. Поки цим search params ми не можемо користуватись, зробимо такий хак. Ага, значить, у нас тут була недопрацьовка. Хтось тут схалтурив, от я бачу, от хтось тут user controller не пофіксив. Зараз ми це швиденько поправимо. Тут нам треба зробити, щоб ці методи використовували не builder, оцей JSON Request Validation напряму, а використовували наш метод, який вони унаслідують від base контролера. Це буде виглядати от таким чином: this request. Отак. Нам треба замінити це. І тут так само ми міняємо оце все headers, prefix просто на this request. Ну, давайте, щоб було однотипненько, то ми це все відформатуємо. Так, тепер повинно проходити. Спробуємо ще разок. Так, ну в цей час, в цей раз все пройшло, і бачите, впало воно тільки через те, що я 2 роки там, чи скільки, 3 роки назад полінився, і якийсь один з тестів з цих контролерів не переписав правильно. Давайте тепер покажемо, навіщо це все робилося. Ми тепер можемо піти в наш Playwright config, ввімкнути тут HTML Reporter і також додати використання трейсів. Ми включимо використання трейсів. Mode буде у нас on. Це для дебагу, він буде писатися завжди. В принципі, в API-тестах трейси будуть збирати небагато пам'яті, то ми можемо отак от використовувати. Але якщо у вас буде бігати в багато потоків, буде багато там різних реквестів, то в API-тестах теж доведеться трейси трошки підтюнити, не завжди їх писати. Запустимо ще раз тести. Так, зараз відкривається наш HTML-репортик, і бачите, тепер у нас є симпатичненький HTML-report, і крім того, ми можемо тут подивитися trace по кожному тесту. Ну, от давайте виберемо якийсь такий трошки складніший, отакий тест. І тут, бачите, по-перше, всі дії, які були в тестах, от що, який контролер використовувався, який метод використовувався, все у нас записано. І якщо нам потрібні деталі, то бачите, наприклад, тут у нас немає body, які відправлялися, які отримувались. Але якщо нам потрібні деталі, то ми можемо відкрити трейси. І тут, наприклад, подивитися на update метод і подивитися от fetch, скільки він, наприклад, зайняв часу. Дуже зручно ми можемо бачити от 138 мілісекунд. І можемо подивитися, власне, що було за Response body. От, наприклад, тут в цьому випадку це буде post request. І тут ми можемо подивитися, який response був. Можемо подивитися, який body був. Ну, звісно, цей от в центрі оця штучка нам не потрібна, бо у нас не браузерні тести. Але от бачите, ми можемо подивитися всі response body, всі от request, який тут летів, тут все записано. Який request, який response, що прилетіло, скільки зайняло, як взагалі воно все зжило. Все тут нормально записано. Вот. Так що от ми тепер за те, що ми переїхали на вбудовану реквестилку, тепер всі наші реквести автоматично трекаються, і всі дані по ним записуються, і ми можемо потім дивитись їх в репорті. Ну і деякі приємні штуки, що тепер ми можемо також викинути деякі залежності. Наприклад, оцей tough cookie ми більше не використовуємо. HTTP Request Builder ми більше не використовуємо, хоча, можливо, ми потім його повернемо, якщо я його дофікшу колись. А response це нам ще потрібно, а от цей tough cookie нам більше не потрібно. Бачите, ми ще викинули три залежності, що не може не радувати нас. Ну і також можу зразу сказати, що оцей TS-config нам не потрібен. Він не зараз ніяк не використовується, тому що Playwright транспілює Babel ем, у нього свій конфіг, ми теж це можемо видалити. TS-config нам більше не потрібен. Ну і я вирішив уже вас сьогодні заставляти чекати нове відео. Насправді фікс для нашої response валідатора доволі простий. Все, що нам потрібно тут зробити, це додати отакий метод, виклик методу reassert response. От, по дефолту, бачите, якщо у нас метод не вказаний, то буде get. Request URL ми тянемо з респонсу, статус код ми тянемо з респонсу також. І response body нам тут доведеться просто трошки цей, оце от винести в змінну. От. І далі використати цю змінну тут і тут. Все, просто зробити ще одну змінну. Нагадую, що ця наша валідація дозволяє перевіряти всі response body відносно Swagger документації. В наступних відео ми обов'язково додамо можливість підтримки cookies, щоб куки шерились для кожного API клієнту. Всім дякую, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки.